Жорстоко побив, кинув непритомного обабіч дороги та по-тихому втік. У Києві водій «Mercedes» вчинив напад на велосипедиста через звичайне зауваження про паркування. Як виявилось згодом, чоловік вже є фігурантом корупційного скандалу. Що відомо про Олександра Хілика, чому чоловік пішов на таку жорстокість, яке покарання йому загрожує та що відомо про іншу кримінальну справу, у якій він фігурує? Далі розповім. У Києві водій «Mercedes-Бенц» жорстоко побив велосипедиста через конфлікт на велосмузі. Про це повідомила прес-служба Київської міської прокуратури у вівторок, тридцятого вересня.
Прокурорами Подільської окружної прокуратури міста Києва повідомлено про підозру сорокачотирирічному мешканцю Київської області, який наніс тяжкі тілесні ушкодження велосипедисту за зауваження щодо порушення правил паркування.
Інцидент стався на вулиці Межигірській у Подільському районі Києва. Чоловік припаркував авто, заблокувавши рух, а на зауваження роздратувався та відреагував ударами по голові. сорокарічний велосипедист втратив свідомість. Нападник відтягнув його на узбіччя та по-тихому втік. Потерпілого госпіталізували з тяжкими травмами, закритою черепно-мозковою, забоєм мозку та переломом скроневої кістки. Лікарі оцінюють його стан як важкий. Та згодом нападника все ж затримали. Ним виявився сорокачотирирічний підприємець, який проживає на Київщині.
Дії підозрюваного кваліфіковано за частиною перша стаття сто двадцять один ка ка України «Умисне тяжке тілесне ушкодження», тобто умисне тілесне ушкодження, небезпечне для життя в момент заподіяння. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
За цією справою вже відбулося судове засідання. Прокурор наполягав на арешті підозрюваного. Втім, суддя призначив водію всього лише нічний домашній арешт. В прокуратурі вже готують апеляцію у відповідь на це рішення. Та ця резонансна історія тільки набирає обертів. Водієм люксового авто Mercedes-Benz джі п'ятсот виявився сорокачотирирічний бізнесмен Олександр Хілик, стало відомо журналістам OBOZ точка ua. Чоловік вже неодноразово порушував правила дорожнього руху, а ще підозрюється у розкраданні у військових. Компанія Global Hill X Group, яка належить Хілику, у дві тисячі двадцять другому році привласнила двадцять п'ять мільйонів гривень, які ка ем де а виділила на закупівлю форми для Те Ер О. Фірма Хілика поставила військовій частині куртки, штани, комплекти зимового форменого одягу, які не відповідали технічним умовам та були непридатними для використання. Згодом Хілику оголосили про підозру. Розгляд справи почали у дві тисячі двадцять третьому році. Фігуранта навіть арештовували, однак суд вирішив пом'якшити запобіжний захід. Замість СІЗО підсудний отримав особисте зобов'язання. Нібито через сімейні обставини у нього двоє усиновлених дітей, а дружина на восьмому місяці вагітності, і вони очікують на третю дитину.
Чоловік став багатодітним батьком і водночас отримав шанс спокійно зникнути з усіма вкраденими двадцятьма п'ятьма мільйонами гривень. Невдовзі після того, як стало відомо про жорстоке побиття Олександром Хіликом велосипедиста, в офісі генпрокурора опублікували поточнення цього кримінального провадження, у якому він фігурує. Наступне судове засідання у цій справі заплановане на десяте жовтня цього року у Деснянському районному суді Києва. А що думаєте про такі рішення суду ви та яке покарання для водія «Mercedes» було б справедливим? Діліться в коментарях. Якщо штурм, то тільки на конях. Окупанти вчать своїх солдатів воювати верхи, а їхні військкори всерйоз розповідають про величну кінську інтуїцію. Виглядає все це радше як середньовічна постанова, ніж сучасна війна. Чи дійсно коні можуть стати гідною заміною бронетехніки та чому у війні високоточних технологій окупанти знову вимушені сідати на в'ючних тварин? Далі розповім. Російські окупанти оголосили про намір залучати коней для штурму. Раніше в медіа вже фіксували експлуатацію росіянами в'ючних тварин, зокрема жеребців, віслюків та навіть верблюда. Але, схоже, це набуває нових масштабів. За словами російських так званих військкорів, коні зможуть їм неабияк допомогти. Вони вважають, що тварини чутливіші за людей і завдяки цьому зможуть з легкістю обходити магнітні міни. А також стверджують, що коні досить швидко долають складний рельєф Донеччини.
Головне, щоб не було підкови, адже є міни, які реагують саме на метал. Плюс до цього вони прекрасно орієнтуються і бачать в темряві. Вирішальні відрізки простору від наших позицій до окопів ворога кінь здатний подолати швидше, ніж будь-який інший транспорт. Донбаський рельєф дозволяє їй прокладати маршрут прямо, без будь-яких доріг.
Планується, що коней росіяни використовуватимуть для пересування штурмових груп. Один військовий керуватиме твариною, а інший здійснюватиме вогонь.
Загалом, переваг для штурмовиків таким чином створюється чимало. Навчати, щоправда, необхідно не тільки вершників, але й самих коней. Важливо, щоб вони звикли до звуків стрілянини й вибухів, не лякалися їх. Але і це вирішується, сам бачив.
Подібні експерименти росіяни вже проводили у лютому цього року, але тоді коні використовувались лише для перевезення вантажів на передову. Як зазначив The Wall Street Journal, до лютого дві тисячі двадцять другого року коні та віслюки офіційно були закріплені за двома підрозділами російської армії для логістичних завдань у гірській місцевості. п'ятдесят п'ятою мотострілецькою бригадою, де використовували монгольських коней, а також тридцять четвертою окремою мотострілецькою гірською бригадою з карачаївськими конями.
Використання тварин для логістики на фронті може виглядати екзотично, але пояснюється високою активністю українських дронів, зазначають у виданні. Через активність наших дронів утворюється сіра зона вздовж лінії фронту, де безпечне пересування техніки неможливе, і росіяни змушені застосовувати коней та віслюків як в'ючний транспорт. Водночас російські війська використовують і інші види транспорту, наприклад, мотоцикли, на яких під час штурму може одночасно перебувати до тридцяти осіб. Тривалість і масштаб практики використання коней та віслюків окупантами поки невідомі. Але залучення їх до штурму свідчить про виснаження та адаптацію російських військ до нових реалій загарбницької війни в Україні. А що думаєте про коней штурмовиків ви? Діліться в коментарях. Не доїхав на полігон. Бійці ГУР ліквідували підполковника Росгвардії, який очолював спецпідрозділ «Авангард» разом із двома підлеглими окупантами. Спецоперацію провели у глибокому тилу Росії. Як саме вона відбувалась та що відомо про російський спецпідрозділ? Далі розповім. Українська розвідка провела успішну спецоперацію на території Росії. двадцять сьомого вересня поблизу селища Тамбукан у Ставропольському краї, яке розташоване за тисячу кілометрів від України, ліквідували підполковника Росгвардії та ще двох окупантів. У ГУР уточнили, що спецоперацію провели за підтримки руху визволення Кавказу.
Знищено підполковника Росгвардії, який очолював групу ворожого спецпідрозділу «Авангард», а також помічника та водія ватажка рашистів.
Напередодні ліквідації підполковник Росгвардії разом із помічником та водієм прямували на полігон. Їхній автомобіль було знищено, а окупантів ліквідовано. Що відомо про рашистський спецпідрозділ «Авангард»? сімнадцятий окремий спецпідрозділ Росгвардії «Авангард» був створений у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на базі рот спецпризначення п'ятдесят четвертої дивізії внутрішніх військ. Підрозділ складається з чотирьох спеціалізованих груп, дислокується поблизу мінеральних вод у Ставропольському краї, через що його неофіційно називають Єрмолівським загоном, або ж просто Мінводи. «Авангард» виконує широкий спектр завдань, охороняє громадський режим, бере участь у збройних конфліктах, зокрема Чеченській війні, формує та придушує масові заворушення. Підрозділ також забезпечує безпеку важливих державних об'єктів і спеціальних вантажів, охороняє високопоставлених осіб. Крім того, «Авангард» співпрацює з прикордонниками Еф Ес Бе для захисту кордону Росії. Завдяки точним і злагодженим діям українських розвідників ворог втрачає здатність ефективно координувати свої підрозділи. Кожна така спецоперація значно підриває бойовий потенціал окупантів і доводить, що українська армія діє швидко та результативно. А які у вас емоції викликають такі спецоперації ГУР? Діліться в коментарях.
На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.